Отче, чому ви зрештою вибрали православне християнство, а не католицьку або протестантські церкви? коли я навчався в університеті в Вашингтоні, більшість моїх друзів були глибоко віруючими католиками. І коли я почав задавати собі серйозні запитання, чому я той, хто я є, чому я православний християнин, і що це взагалі означає, мене сильно потягнуло в католицтво. Бо всі мої друзі були католиками, і мені подобалося про їхнього вчення. Що ми всі будемо під керівництвом папи, і що він скаже, то й є правильна віра. Це здавалося мені просто і зрозуміло. Але з часом я почав питати себе, що взагалі означає простота, і я став більш ретельним придивлятись до того, до чого закликає католицтво. Я не буду його критикувати, але воно виявилось не таким, яким я думав. Що католицька віра вестиме мене до чогось глибокого, але воно не виявилося глибоким, а радше воно було просто більш простим скажімо, якщо ти зробиш смертний гріх, то підеш на сповідь, отримаєш і і потім підеш на причастя. А якщо ти не смертний гріх, тобі можна взагалі не перейматись. На противагу в православ'ї. Треба дивитись на своє серце. І я збагнув, що боюсь цього. Боюсь, бо це закликало мене робити те, що було складніше. Задавало набагато вищу планку, ніж просто не робити смертний гріх. Коли я дивився на досвід святих, я зрозумів, що був по покликаний до чогось величного, того що більше за мене, і це лякало мене. Тоді я зрозумів, що якщо я був покликаний так ретельно слідкувати за своєю душею, це скоріш добре ніж погано, і це стало першим кроком, який підштовхнув мене ретельно задуматись, що є критеріями святості в обох цих церков, яким вони закликають мене бути, і я почав вивчати життя сучасних святих і я вирішив порівняти життя ранніх святих з життями сучасних католицьких та православних святих. і я прийшов до висновку, що ранні отці і сучасні православні святі вони проводили одну і ту саму лінію, вони мали один той самий дух і поєднувалися один з одним. Я завжди рекомендую порівняти життя святого Мартіна Турського, святого четвертого століття і святого Паїсія Святогорця. старець Паїсій був таким самим, яким був би святий Маркін, якщо б народився 20 столітті. Їхні життя дуже схожі. І Коли я читаю життя сучасних католицьких святих, хоча я бачив багато, які варті поваги, але вони мали інший дух, і я не відчував в них таку ж глибину аскетики. Згодом дізнався, що мої друзі-католики вважають православний піс в середу і п'ятницю непосильним, але в православній церкві постяться так само, як і в древній церкві, включаючи римську кафедру в той час. Тому всі ці аспекти підштовхнули мене зробити великий крок назад від католицтва. Я почав питати себе, яка віра буде спонукати мене перемагати себе, яка може показати мені шлях святості та його результати. І, шукаючи відповіді, я почав вивчати життя багатьох святих. В той час я пройшов до висновку, що сучасні отці були повністю поєднаними і мали спільний дух з древніми отцями в католицькій церкві, як я вже казав, я бачив багато прикладів, які достойні поваги, якими я захоплювався. Але знову ж таки, це був інший дух. Зрештою, я вирішив провести випробування і пішов на католицьку месу в судмістечку, А наступного дня пішов на літургію в православний храм, і мені все стало ясно. Я зрозумів, що православна церква це та, про яку пишуть древні та сучасні отці. Вони прикликали мене до подвигу, до чогось, що змінювало мене на краще, і я не відчував цього в католицькій вірі.